Що? А ну йди сюди! Так, друзі, сьогодні дуже спекотно, і, як бачите, я послідував прикладу Сашка і зняв кепку. Тепер вентиляція покращилась на двісті п'ятдесят відсотків і дійсно приємніше їхати. Єдине, що сонце місцями засвічує, але, ну, таке прям полегшення реально. Хоч і кепка у мене класна, дуже легенька, класно провітрюється, але все одно вона утримує повітря і зменшує вентиляцію. Так що забрала, підняли і погнали. Дивіться, як гарно.
Todo va bien. Aparentemente todo, todo va bien. Aparentemente, pero nos persigue el enemigo. Salgo y me escondo en la calle, pero nos persigue el enemigo. Salgo y me escondo en la calle, pero todo va bien. Aparentemente todo, todo va bien. Aparentemente, pero nos persigue el enemigo. Salgo y me escondo en la calle, pero nos persigue el enemigo. Salgo y me escondo en la calle, pero debajo es más frío y ventea como nunca.
Дозаправились водичкою. Ось повісив її сюди, на передню сумку. Дуже зручно, до речі. Ну, частину залив флягу, частину просто прикрутив. Виходить на задній сумці під резинкою фляга і на передній. У Сашка теж на задній сумці фляга. А зараз ми виїхали на гравійку вже нарешті, і це означає, що ми під'їжджаємо до
Секретного місця, нікому не розказуй. Це супер секретне місце. І взагалі ми в Чорногорії.
Чорноболі.
<laughs> Чорноболь, так і назвемо.
Коротше, да, бачите, тут такі пальми красиві ростуть. Дивіться, як гарно. Ух, краса яка. І ліс вже пахне класно, хвояться. М-м, цілий день крутили педалі. Я вже навіть збився з рахунку, скільки кілометрів. Чому?
Тому що в якийсь момент РЕБ мені сказав, що я їду двісті, а потім десь кілометрів з п'ятнадцять, та може навіть більше. У мене Ваху не хотів вмикатись і показував, що я їду то двісті, то не їду, то, коротше, я його вимкнув. Зачекав десь хвилин п'ятнадцять, може більше. Вимкнув знову, і він зловив тоді зв'язок. Десь там, напевно, що якісь ці літали, то, коротше, на ньому сорок три. І коли я його вимикав, було десь сорок чотири. Тобто загалом я за сьогодні своїх майже дев'яносто проїхав. Причому це не по шосе. А як ви бачили, у нас були і чигирі, і дороги, і ґрунтовки, і бетонні плити, і пісок, і знов гравійка, і от зараз гравійка з піском. І красивий ліс. Давай, не зможеш. Не жми. Сашко просто фура гружона, тому його занесло.
Я не знав, що ти знімаєш. Якщо б я знав, я би вийшов.
Наступного разу я скажу: Сашко, я знімаю! Я знімаю.
Екшн!
Salgo y me escondo en la calle y debajo es más frío.
Яка краса!
Y ventea como nunca en esta acera. Debajo es más frío. Y ventea como nunca en esta acera. Debajo es más frío. Y ventea como nunca en esta acera. Debajo es más frío.
М-м-м. Ого!
Y ventea como nunca en esta acera. Y ventea como nunca en esta acera.
М. М.
Y ventea como nunca en esta acera.
О! Фу. Ноги просто вже горять. Фу. Виїхали з лісу, і тут дорога. Дивіться, яка файна. Ух. Ідеальний асфальт, просто прям шосе. Ну, трошки в дірках, але то таке. Що це він туди повертає? Ми туди повертати маємо. Так завжди. Секретне місце вже здали.
Debajo es más frío. Y ventea como nunca en esta acera. Debajo es más frío. Y ventea como nunca en esta acera. Debajo es más frío.
Я знімаю, не падай.
Y ventea como nunca en esta acera.
О, він не став.
Debajo es más frío. Y ventea como nunca en esta acera. Y ventea como nunca en esta acera.
Коротше, друзі, зразу хочу попередити, що це дуже невідоме місце. Якщо ви знаєте, нікому не розказуйте, тому що тут нікого немає. Ну, інколи машина одна може проїхати. Ну, може не одна, може ще одна.
Ні, ну слухай, трошки є машин. Ну, зовсім трошки машин. Ти просто трешак, я такого. Ну я думав, що ну може там пару людей буде стоять, вечором уїдуть. Тут такого ніколи не було, тут просто жесть.
Я спочатку Сашку кажу, та ну, було раніше, але зараз придивився, і масштаб трагедії значно більший.
Тут машин сімдесят, ну.
Ні, більше. Дивись, там парковка така, не хватає тільки чувака, який буде обілечувати їх всіх.
Це трешак. Я не знаю, як ми зараз знайдемо місце. Ну, будемо зараз їхати.
Не зрозуміло, в яку сторону навіть їхати. Насправді, ми хотіли приїхати трошки в інше місце. Але у нас трапились дуже цікаві пригоди.
Та ні, я просто по карті подивився, що тут саме пляж є. Не хотів на обриві.
Ага.
Я хотів саме на пляж з води.
Я тобі скажу, що на обриві там така ж історія зараз буде.
Ну, по-любому.
Треба шукати місце, бо вже сонце сідає. От. А тут замість місця парковка.
Don't come close to me, baby, don't fall down at your feet. I got trapping on my way on everything I do. Like the wind that
От, привіт! Так, хто там е, здоровкався, привіт. Ми просто дуже поспішаємо знайти місце, де припаркуватись, бо парковка тут ти сам бачиш яка. Тому вибачай! Вибачай, не встигав поздоровкатися.
I'm out the door, heading to nowhere, just a distant shore. Can't say nothing, that'll give it away.
Будемо спускатися.
Серйозно?
Да.
Там є де гамак повісити?
Ну, у нас варіантів небагато. Або ми отут тусуємося. Там в будь-якому випадку і красивіше. Там небагато палаток стоїть. Люди там чисто до кінця дня.
От туди ти хочеш? Ти серйозно? Ні, він серйозно. Він серйозно. <laughs> Дивіться. Він серйозно туди потопав.
І що?
Ні, ну гарно. <laughs> Але, блін, нюанс є. Я не знаю, де тут е, вішать гамак.
А, тобі гамак не повісив?
Да?
А що ж ти мені наверху це не сказав?
Та я ж казав.
Ти не сказав.
Я повністю сказав. Коротше, знайшли ми класний містяк прямо на пляжу. Пощастило, якраз люди йшли звідси. І прямо ось тут було два вільних дерева з достатнім простором між ними для того, щоб натягнути гамак. А тепер, так як я спальник з собою не брав, будемо тестувати нову штуку.
Типа наче спальник, але це не спальник. Це називається underquilt. Він вішається під гамак для того, щоб вас вітром не здувало знизу і в теплі спати. От. І я подумав, що нафіга мені брати з собою іще й спальник, якщо ця штука достатньо тепла, її просто підвішую знизу, зверху вона стягується і все. Я в коконі. Коротше, вішаємо цю штуку, вранці ділюсь враженнями, ну а детальний огляд вже якось іншим разом. Тим паче, що мені зараз дістався семпл. Дякую за це лелеці, бо всі андерквілти вже розібрав. Так, після такого шикарного дня вкручування по сонцю, єдине, чого може бажати, <laughs> напевно, душа, це скупнутись. Море, звісно, київське трохи цвіте, але принаймні воно тепле. От сонечко. Захід з тої сторони, а зранку буде схід ось там. Ми встанемо і покажемо вам світанок. У-у-у! Це кайф. Ух. Звісно, глибина тут відсутня. <laughs> Але так кайфово. Фух. Просто, блін. Диви, біжить уже.
Нарешті. Нарешті, блін, доїхали.
Це ж треба було їхати. <laughs> Такий крюк давай просто, щоб сюди приїхати.
Це тільки, тільки ми так реально могли, але що, ну, блін, вже як є.
Ох.
Звісно, підпоганила вся ця двіжуха. Але чи споганило наш день? Та ні, ніфіга.
Ні.
Зараз, коротше, скупнулись, в себе приходимо і будемо готувати смачне.
Так.
Треба похавати. Будуть божественні макарони.
Oh my.
У, є! Так, що воно працює. Коротше, відправив Оза фоткать ножі. Вон, он він. <laughs> Але в мене ж дещо для нього є. Ось ця. Це ніж, який я скоро презентую, але йому я подарую його першим. Підемо. Ось, у мене для тебе подарунок.
Що це? Це Саня не гони.
Це ніж. Я тобі обіцяв ножа.
Та в сми...
І це і ді сі ніж, який ще не презентований, але...
Що це? Його показувати нельзя?
Ні, можна. Це все, ти можеш його дивитися, можна показувати.
Офігеть, що серйозно?
Я думаю, що коли відео вийде, вже можна буде придбати його.
Офігеть, тут... А це на пояс?
Це і ді сі ніж, і ді сі на кожен день. Давно я хотів такий ніж. Ну, коротше, розкривай, подивись, скажеш, як тобі.
Що серйозно? Ну мені руків'я вже подобається. А, ти шо? Чорний!
Да, да.
Офігеть, дивіться, який класний.
Дуже крутий. Мені самому дуже подобається, як він вийшов.
Клас. Мені подоба... сподобався спочатку, як перше я побачив Emberwood, але він реально здоровий.
Та-та-та.
Я не знаю, де б я його використовував. Але те, що у мене нещодавно з'явилась сумка Fable, класна. І я все думаю, чим її за... закидати. Ну це прям Саш, дуже тобі дякую, це прям клас.
Дуже, да, прикольно.
Гріт?
Гріт називається.
Гріт?
Я назвав Гріт.
Гріт, а що значить гріт?
Ти знаєш, як такої назви немає, але хотів, щоб це було коротке, щось лаконічне, таке трошки хардкорне, але по суті ні з чим не зв'язано, щоб це було щось унікальне. Тому Гріт мені подобається.
Клас. Ні, ну, виглядає охеренно.
Ну клас. Офігенно. Мені теж дуже подобається.
Охеренно.
Міняли, переміняли, там допрацьовували, коротше, довго робили, але я задоволений.
І тут чорне, і лезо таке одразу блищить.
І сталь гарна. Це Е Н один і чотири сто шістнадцять.
А тут яка?
Це крутіша сталь. Ен шістсот, да, от, оце крутіша сталь.
Оце? Ага.
Ну, я робив ніж для того, щоб я розумів, що люди будуть брати, і щоб він був по ціні трошки доступний, ну, бо той занадто дорогий.
Ну клас, клас. Ні, ну там мені кидали там, типа, о, то там ціна така.
Що він з ума зійшов, да?
Да, що, що це за ціни такі?
<laughs> Да, а ти, а ти їм скажи, хай подивляться, скільки коштують ці ножі, ну, в Європі і взагалом.
Клас, ні, дуже дякую, Сань, це просто кайф.
Да.
Він, він реально, він реально офігенний. Буду тепер з собою його носити постійно на кармані, на кишені.
Да, ти ж бачив, тут є кріплення, ти можеш вже повісити.
О, ти шо? І мені дуже подобаються кольори. Прям інший?
Але чохол буде інший. Тут буде карта така, да.
Мапа? У, десь. Чпонь.
Якщо захочеш, я тобі поміняю.
Клас, диви. І сюди одразу. Оп. Та ти шо? Я, якщо що, такий, типа, шо? А ну йди сюди!
Да. І, ні, і палки стругаєш на що, на...
Ні? А, шо? І настругався палок.
<laughs>
<laughs> Клас.
Так, все, трошки настрій задали, тому зараз ми поставили воду кип'ятиться і будемо готувати макарошки з тушоночкою. Хто любить макарошки з тушоночкою? Ми любимо макарошки з тушоночкою, а і ви точно полюбите. Ну, що не полюбите, всі їли, всі знають. Особливо після такої катки хочеться щось такого і багато.
Це мені?
Блін, це смачно, це дуже смачно. Божественні макарони вдалися. Додали ще руколи, помідорчик, курочку, тушоночку з курки. І ще у нас м'ясо залишилося, слайси додали. Ну, і ж ви бачите, це кайф.
Зараз я теж спробую. Взяв свою вилка-ложку. Чим їсти? Вилкою чи ложкою сьогодні?
Я завжди тільки ложку.
Ложка?
Конечно.
Значить, ложка.
Так, це е, фільтр кава.
Фільтр.
Три в одному тільки. Фільтр три в одному.
Сім з чотирьох. Так, шик. Слухай, я таку каву знаєш де пив, Сань?
Де?
Е, в столовці в школі десь так мені в мізки наливали. <laughs> З казана.
Черпака.
З черпака, да. Ну що, за вас і за класний міні-тріп.
Ну що, за вас.
Нарешті.
Ну да, класно вообще. Я рад, що це відбулося.
Диви, закат, і ти такий кавуську.
Так, не підходь так близько, бо зараз ще почнемо цілуватися, блядь, з таким закатом. <laughs>
Дивіться, як гарно. Та ти що?
Скажи клас. А зранку буде світанок.
Люди.
Головне, що <laughs> це проснуться. Ось ми зможемо це зробити?
Звісно, будильник поставимо.
Надо спробувати.
Зараз подивимось, у котрій годині встає сонце. Заведемо будильники. Я, Саня, знаєш, скільки будильників заводжу? У мене кожні десять хвилин протягом години стоять будильники, окрім того будильника, який у мене стоїть по графіку кожного дня тижня.
Знаєш, що на мене працює? Коли ти не ставиш будильник, ти тоді всю ніч не спиш і хвилюєшся, щоб не проспати.
<laughs> А вранці що?
Встаєш як зомбі, поняв?
Ммм, божественне какао.
Какао, какао. Все, давайте, коротше, лягаємо спати. Ви не лягайте. Ви залишаєтесь в телевізорі, дивіться. І давайте разом подивимося на цей просто неймовірно красивий світанок.
Добрий раночок, студія. Ми вас вітаємо на курорті
Чорноболь.
Чор...
Чорнобиль.
Чорнобиль. Коротше, раночок, сонечко встало, ми встали. Відони просто прекрасні. Я ще ночі просипався, і таке зоряне небо було. Просто я так зробив фотографію. Ну, звісно, фото не так передається, але ну, все одно, о- отака вона. І я, звісно, завалив, так красиво було. Потім красиво було зранку це сонячне сяйво. І сьогоднішні ми отакі от просто заспані, щось не, не дуже ми сильно виспались.
Коротше, що, спав я в гамаку другий раз в своєму житті. Мені подобається. Мені в гамаку, от я вже вдруге сплю і вдруге пересвідчуюсь, що спати навіть зручніше, ніж в наметі. Єдине, що я сьогодні все ж таки взяв спальник, бо вчора я таки думаю, ну він буде займати багато місця, а сьогодні ніч буде тепла. Ну і, в принципі, було ок, бо я був в термухі і плюс ще ось цей андерквілт, він не давав холодному повітрю через гамак проходити, бо гамак дуже тоненький. Ось така тканинка у нас. І без андерквілта було б дійсно холодно. З ним було нормально, єдине, що зверху заходило повітря і, відповідно, ставало прохолодніше. Взагалі, як це відбувається? Це у нас москітка, бо сьогодні не було дощу, тому нам тент, в принципі, не був необхідний. Далі у нас андерквілт. Це фактично як спальник, який підвішується під гамак. Далі сам гамак і надувний килимок, і надувна подушка. Дуже комфортно, приємно. Так, трошки треба призвичаїтись до того, що ти залазиш в гамак, це не завжди так зручно, як залазити в намет, бо треба знімати капці кожного разу, щоб його не пробити. Але в цілому, коли ти призвичаєшся, ти залазиш в гамак, знімаєш капці, сідаєшся в нього, лягаєш, він тебе ще починає гойдати і колисувати. Коротше, приємні відчуття. Одразу вирубаєшся. Ну, кайф, кайф. Гамак — це от прям one love. Бо дивіться, люди прямо на обрив ставлять тачки.
Ні, не рекомендую. Сюди ви не їдьте сюди. Не треба сюди їхати. Це трешняк, тут така кількість людей, це просто нереально. Ну, треба кудись далі, далі, туди. Диви, що спливе.
Черепаха чи що це таке? Бачите, що це таке? Я не знаю. Куди воно пливе? Це що, бобер? Крокодил? Непонятно. І дуже швидко пливе. Якась криса.
Хоч я сьогодні був і без спальника, але вкотре пересвідчую, що без цієї штуки я вже нікуди не їжджу. Це чуні, які надягаються на ноги, і ваші кінцівки залишаються в теплі. Дуже зручно, вони компактні, закидаються в такий маленький мішечок. Вже їжджу з ними, ну слухайте, вже добрих пару років, може більше. Та більше, це я пару років <laughs> не ночував в наметі. <laughs> А це іще до початку повномасштабки почав з ними їздити. І більше без цієї штуки реально не їжджу. Бо я щось останній час якийсь трохи мерзляк, а це допомагає зберігати тепло дуже добре.
Диви, яка гранола.
Хто?
Гранола.
Гранола?
Шоколад and caramel.
Oh my. О, так ось що таке гранола.
Ти ніколи не їв?
Мені здається, що я не їв, і я взагалі чомусь думав, що <laughs> гранола — це якийсь вид макаронів.
Гранола — це типу така кашка, прикольно ще додавати туди горішки, сухофрукти, щоб воно хоч якась користь від цього була. Бо, якщо чесно, ну я граноли зранку взагалі не їм, тільки за того, що ну, вони, як на мене, зовсім не насищають організм. Ну, тобто, ти оце з'їв зраночку і вже, блін, десь в дванадцять знов хочеш їсти.
Я думав, що це якісь мюслі, якщо чесно.
Ну, це все із цієї серії.
Все, тепер ясно. Ммм, слухай, мені подобається.
Ні, воно смачна. Реально смачна штука.
Офігенно. Так, ну що, сонечко встає все вище, стає вже припікати, я вже перевдівся назад в шорти і футболку, і вже навіть так спекотно. Забрали наше сміття з собою, ось лишили чистоту, порядок. Гарне місце, користуйтесь. Я гадаю, що ви його знайдете. Маршрут можу закинути, але ви все одно так не поїдете, бо доведеться петлять хрін зна скільки лісом. Ну і потроху вирушаємо додому. Єдине, що доведеться зараз випхати велосипед на саму гору. Ви ж пам'ятаєте, як ми вниз вчора спускались? Зараз так само треба буде вигрібати наверх. Фух, я не знаю, де взяти сили виштовхати усе це по піску нагору. Це як є кросфіт, так це... <laughs> Не знаю, назовіть, як це називається. Sand Bike Fit. Ну, власне, нам сюди. Чим зручне кермо баран? Тим, що можна ось так взятись за кермо і штовхати велосипед вверх на гору піску. А ви кажете, спорт, спорт, нижній хват. Ні, він якраз для цього. О, наліво. Чи направо? Наліво.
Так, смітники знайшли, сміття ліквідували. Тут, виявляється, навіть є смітники, які для сортування, але за ними ще стояли звичайні. От, сортувати там нема що, тому викинули як є. Фух, рухаємось далі. Поки погодка нас радує, досі ще відчувається ранкова прохолода, і це найкращий час для того, щоб їхати трасою. Так, друзі, ми доїхали до нашої кінцевої точки вже майже вдома. Трошки втомились. Реально давно не виїжджали на байкпакінгу на нагружених велосипедах. Це трошки інакший, скажімо так, і темп, і зусилля. Але в будь-якому разі особисто я дуже задоволений тим, як ми катнули, навіть попри те, а може навпаки, навіть завдяки тому, що ми спочатку поїхали якимись дикими чигирями, і замість там шістдесяти кілометрів у нас вийшло майже сотка.
Коротше, друзі, велике дякую, якщо додивились прям вообще до кінця. Ви прям люта крута людина. Якщо додивились до кінця і не проставили лайкос, обов'язково це зробіть. Озу буде приємно, каналу буде приємно, можливо, більше людей побачить і надихнеться тим, щоб теж, можливо, вибратися і відпочити. Такий формат відпочинку нам дуже до вподоби. Постарались максимально все підзняти, готували, де їхали, що з нами відбувалося. У вас буде ваша історія. Але для того, щоб ця історія відбулась, треба свою жопку підняти, спакуватися і поїхати.
І, до речі, якщо вам подобаються різні отакі рецепти на вулиці, в лісі і так далі, то я вам раджу подивитись на канал Сашка. По-перше, у нього є YouTube канал, ось тут є посиланнячко, в описі також. І в Інстаграмі ви також можете знайти рецепти, якщо вам більше до вподоби Інстаграм формат.
О, все, велике дякую, друзі.
Да. Дякую за подорож, дякую за перегляд. Всім гарного дня. Пока-пока.